Вітаю, друзі! Ми на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, як завжди. І сьогодні ми, як бачите, знімаємо автівку і щасливого власника тієї нової автівки, яка приїхала зі Сполучених Штатів Америки. Володимир, вітаю вас! Радий бачити.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, звідки машина і як так вирішили зі Сполучених Штатів?
Ну, так вийшло, да, що автомобіль зі Сполучених Штатів, із штату Флорида.
Більше інформації.
Ось, привіз, да, сонячний штат, що це гарно для двигуна, в принципі, що, до речі, теж є плюсом, що в Америці можна обирати штати, де є нормальний клімат, і автомобілі не страждають від того, що вони переохолоджуються і так далі.
Сонячний штат. А це правда, що в багажнику є трошки тепла?
Трошки, да, там запакували навіть в пакеті.
Це... Так що, друзі, в Києві буде трошки тепліше, це приємно.
Так.
А чому не купили автівку просто в Україні?
Ну, по-перше, тому що, як всі, мабуть, знають, як ми вже раніше ви казали, що автомобілі з Америки це набагато вигідніше, і просто такі комплектації, які є там, у нас, по-перше, це буде або дуже дорого, або їх взагалі не знайти. Ну і плюс прозора історія, щоб був чистий Carfax, обслуговування. Тобто тільки таким чином можна взяти гарну автівку і зекономити в майбутньому.
А це був самий головний пріоритет, чи чому саме BMW X7?
Цікаве питання. Мабуть, тому що, в принципі, BMW мені подобається як машина, вона цікава, особливо X7 мені було цікаво, щоб автомобіль був, це, мабуть, дивно звучати, щоб там був масаж сидінь, щоб там була комплектація, ну, <laughs> максимальний жир, який в X5 немає. Ось, тому вирішив і саме 4.4 двигун, тобто, щоб вона нормально їхала, вона нормально виглядала. Ну і на майбутнє, якщо продавати, то це автівка, яка, в принципі, ліквідна і вона має сенс, скажімо так, на пригон.
Це секунд 5,5 до сотки, да?
Да, 5.4.
5,4 навіть.
Да.
А скільки вона важить?
Вона важить 2,3 тонни, потужність 460 кінських сил. Вісьмиступка ZF, яка вважається надійною, двигуни не самі надійні, але якщо з ними обслуговувати, то вони досить навіть даже їздять.
Які ще були нюанси, коли обирали? От X7, їх багато доволі на ринку Америки.
Ні, їх небагато, до речі, 4.4 їх дуже мало. І за останні там декілька місяців їх продалося, може, там штук 30. Тобто це досить мало для всієї Америки.
Да.
Ось, але там зачасту цінники, по-перше, цінники дуже, дуже різні. Я обирав саме з мінімальними пошкодженнями. Я дивився, щоб це було пошкодження нормальне, тому обрав саме комплектація, пошкодження, то дуже багато факторів, які на це впливали.
Угу. А що тут з пошкодженнями?
Пошкодження тут, скоріш за все, колесо переднє на щось наїхало, піджало трохи бампер, можливо, тріснуло фарами, це зараз побачимо, тому що я ще не знаю, що в багажнику лежить.
І ось ми зараз дізналися, що тут тяга під заміну, вона відірвана, ну, тому що вона їхала.
Рульова тяга це не критично.
Але це не критично, скажімо так, тому я вважаю мінімально, а далі буде видно. Саме процес.
Ну, а в цілому сам процес доставки, все пройшло, як очікувалося, не було ніяких сюрпризів, підводних каменів.
Ну, це моя не перша і навіть не друга автівка з Америки, тому, в принципі, так. З минулих досвідів я знаю, можу сказати, що це нормальний термін по доставці, це нормально все проходило, комунікація, все добре.
Скільки реально зайняло часу від моменту ви обрали на аукціоні?
Дивіться, купили ми її сьогодні у нас 12 число, 12 лютого, а купили ми її в грудні, здається.
Угу.
Ну, тобто 2,5 місяці – це стандарт. Це до моменту до прибуття в Київ.
2,5 місяці з Флориди.
Так, з Флориди.
Угу. Не було ніяких сюрпризів щодо доставки, порт, все було прозоро, чесно, чисто.
Так, все було прозоро, все було надійно.
Це да.
Комунікація була нормальна, тому все good.
Головне, що нервові клітини на місці, все добре, <laughs> все було спокійно.
Да, взагалі, завжди на місці. Я можу сказати всім людям, які хочуть купувати автівки, не потрібно переживати, потрібно завжди розраховувати на довший час, це нормально. Бувають свої затримки, це кордони. Дуже багато є таких факторів, які можуть трошечки затягнути, але це не час, тому що люди там щось собі, ну, просто видумують, що вони тягнуть машину. Тобто це нормально, трошки довше може бути, трошки швидше, по-різному.
Угу.
Тому, як на своєму досвіді.
Ну, 2,5 місяці — це нормальний строк. Типу, не півроку, не рік, бувало всяке.
Так, це абсолютно. Абсолютно.
А які плани щодо автівки? Що зараз буде невеличкий ремонт? Запчастини замовляли теж зі Сполучених Штатів, чи вони тут?
Запчастини буду замовляти тут.
Ага.
Тому зараз ми бачимо процес саме вигрузки.
Угу.
Такий небезпечний процес.
Ну що, друзі, ластівка вже стоїть на своїх чотирьох колесах, а власник став трошки веселіший, <laughs> бо самі складні маніпуляції вже позаду.
Так.
Тепер тільки відновлення. І що ще хотіли зробити з автівкою?
Детейлінг буде обов'язково хімчистка, я, мабуть, думаю, кераміка. Ззаду хром, може, антихром зробити. Ну, це вже таке. Головне, саме головне, я коли машини беру і всім рекомендую, всім, хто везе автівки з Штатів, в першу чергу обслуговувати технічну частину. Це заміна всіх рідин, мастила, фільтра, в редукторах, якщо це повний привід і так далі. Тобто це дуже важливий момент, я це рекомендую, це не так дорого, але це безпека і все-таки автівка їхала якийсь час. Ось, по машинці буде, ну, перевіримо все, що по частинам, все, що по запчастинам треба замовити, замовимо. Я думаю, що, дай Бог, наперед не хочу загадувати, скільки буде ремонт, але я думаю, що будемо намагатися як швидше.
Угу.
знайти запчастини.
А покажіть, що зараз з нею не так. Які дефекти є попередньо?
По ній зараз не так. По-перше, по дефектам вона трошки сівша, тому що тут пневма, і вона за цей час присіла, це нормально.
Ага.
Зараз ми запустимо акум, запрацює генератор, який накачає пневму, вона підніметься трохи і вже буде трошечки виглядати презентабельніше, тому що вона зараз виглядає, як ніби її дропнули так на якийсь фест по автівкам.
Ну, наче Пріора занижена.
Так.
<laughs> Можна на фестиваль.
Тобто це в Америці люблять, це в Америці люблять, але ми таке не дуже хочемо на цій машині бачити, тому ну, будемо накачувати пневму, і все буде чітко.
Тобто ви тут будете міняти бампер, а оптика вона є чи доведеться купляти?
Оптику, де зараз будемо дивитися, по бамперу, до речі, не факт, що під заміну побачимо. Ну, може, під заміну, може, ні.
Так. Фірмові ноздрі BMW теж треба дивитися в багажнику. Є сподівання, що вони на місці, так?
Ноздрі є, так, бо там з камерою все є.
А. О, круто. В цілому невеличкий молдинг, я так розумію, це все робили при дефектовці, воно є, просто буде ставитися на місце.
Все це є. Це все є, так.
А безпека не стріляна, по автівці все добре.
Ні, тут все по безпеці, все ціле.
Виглядає це дуже дорого, виглядає класно.
Да, але трошечки брудно, тому треба буде хімчистку робити обов'язково.
Ну, навіть зараз, коли дивишся на цю автівку, бачиш щось розкішне, дороге і класне. А як вам в цілому досвід роботи зі ZvigerAuto?
Добре, все робиться по строкам, все робиться чітко, я ж кажу, що
А як вам робота з особистим кабінетом? Тобто перевіряли на всіх етапах, як автівка рухалася від аукціону сюди?
да, на особистому кабінеті я все відслідковував, дивився, додаткові фотографії мені навіть відсилали, тобто це все можливо за рахунок того, що якраз склади свої, і там можна попросити, тобто роблять додаткові фото, додаткові послуги по відео навіть. Тобто це все є, що дуже зручно, це все з'являється в особистому кабінеті, тому так. Тому я рекомендую, в принципі, доставку і доставляти, купувати автівки в Штатах. А саме головне, що підбирала автівку людина, яка розуміється на цьому.
Да. А якщо ви не можете самі обрати автівку, ви завжди можете просто сказати спеціалісту Звігеру, яку конкретну автівку ви хочете, і спеціалісти будуть просто обирати з усього ринку, пропонувати вам варіанти, які найменше отримали ушкоджень, як цей BMW, і які будуть максимально вигідні для пригону, для того, щоб легко і безпечно полагодити її і вже користуватися власним новим розкішним транспортним засобом. Тому, друзі, радимо. Це ZvigerAuto. Ми сьогодні зустрічалися з Володимиром. Володимир, дякуємо вам за невеличкий екскурс в цю автівку.
Дякую вам.
Мене звати Антон. Вам всім бажаємо класних купівель, класних автівок. І керуйте безпечно на наших дорогах.
І гарного настрою.
І гарного настрою. Всім па-па!